Так, вітаю вас. Практично останні дні осені. Листопад вже за 20, 22 сьогодні число. Ось і отримала саму-саму неймовірну рослину, яку дуже довго шукала, гарного продавця, гарний саджанець, перевірений. І це сама чорна рослина, яка може бути. Ну що, давайте дивитися, що ж це за рослинка. Тран-тран-тран. Барабан на дріб. І яйця упаковка від яєць. Так. Ой-ой-ой. Ось це. Отак. Яке гарне пакування. Так, зараз розпакую. Так, ну відкриваємо. Пакування дуже класне, з любов'ю. О, боже мой, подивіться на цю красу. Так, як ви здогадалися, це офіопогон. Офіопогон нігер. Так, ну що можу сказати? Ювелірне пакування. Все, подивіться. Ціна такого саджанця 120 гривень. Так, дивіться, вже не на одну розетку. Тут вже зараз порахую, одна точно є. Так, одна, ну, дві розеточки точно є. Лист дуже жорсткий, такий цікавий, навіть квітнула. В мене є зелений офіопогон, але він ні разу не квітнув. А ось цей, бачите, квітнув. Бачу, що кущик буде невисокий, тобто сантиметрів до 20, мабуть, максимум, то може трошки менший. Але читала багато, що погано вони наростають, тому вирішила садити у дворі, де живу багатоповерхівки, щоб за ним кожен день можна було спостерігати. Стосовно того, що він погано наростає, я спостерігала за своїм, я його глибоченько дуже посадила, і він погано наростав. Як тільки я зробила його, пересадила трошки вище, то він почав гарно наростати. Тому, можливо, в цьому була проблема. Ну, якщо можете, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий офіопогон і як він у вас наростає.
По інформації з інтернету, він полюбляє, ну, більш таку півтінь, не пряме сонце. Хоча я бачила у дівчат, у когось ростуть вони на прямому сонячному світлі. Ось, тому напишіть, я планую садити під рослинкою, щоб трошки був затінок, але не повна тінь. Ну, неймовірний саджанець. До речі, щоб знайти гарного продавця в Фейсбуці, я в одній з груп написала об'яву, що придбаю ось такий офіопогон нігер і запропоную. І багато дівчат пропонували. Ціни різні були від 80 гривень до 150, ні, 180, мабуть, гривень. Ось, але ось я дивилася навіть не по ціновій політиці, а по розміру саджанця. Ось це мені дуже було до вподоби, і якби ціна не сама дешева, але й не сама дорога. За 120 гривень, 80 гривень мені вийшла доставка. Так, ой, бачу, що тут ще щось мені поклали. Так, зараз подивимось. Ще в подаруночок отримала, подивіться, я так розумію, що це плющ. Ой, не плющ, вибачте, а барвінок. Ну, мені так здається. У мене, схоже, якийсь є такий на дачі, але він якийсь трошки не такий. Дивлячись по його, хоча схожий і на бересклет, ну ні, ну це все ж таки барвінок, я думаю. Ось, ну ви напишіть, ну дуже приємно, що купляючи один саджанець, навіть подаруночок поклали. Дуже приємний, тому що мені здається, що в мене такої рослинки немає. І, до речі, класно вони поєднуються, дивіться, цей плющ і ось цей офіопогон. Ну, клас. Ну що, чекаю на ваші коментарі під відео. Дякую всім за перегляди. Па-па!
Чорні рослини ростуть, мов тіні, тягнуться вгору до темної днини. В моєму квітнику, де світло гасне, тут все мовчить, тут час не власний. Шепіт вітру, мов чужий крик, пелюстки тремтять, ховають блиск. Чорні рослини танцюють вночі, світло не зупинити зночі.
Руйні чорні рослини в ритмі живі, там їхній дім, їхній рід.